Яке 8? 8 я маю бути на роботі, я у сьому.
Так, тихо. Приберіть оце зі столу, хлопці!
Зараз приберем, приберем, почекай, хай поки лежить. Зараз головна репетиція.
Да, я просто батарею торгую. Шума.
Дарунки під подушку покладе.
Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста і села.
Це ж Миколая нині свято, роботи в нього пребагато. Прийти до
Хто дівчат хапав за коси, стукав хто кого по носі. Да-да-да, їв, хто в час тихої години їв під ковдрою насіння. Годі вам байдикувати, треба кращими ставати, бо кожному отут готове справедливе чесне слово. Хто на стіл компот розлив, шибку сніжкою розбив, на заняттях замість вправ на стільці тихенько.
Зараз прийде святий Миколай і сам розбереться, хто що робив.
Раз на рік ми завжди йому допомагаємо роздавати дарунки дітям.
Ой.
Вітаю всіх вас, добрі діти! Щоб зустрітися з вами приїхав пів світу. Лиш радість та сміх несу я оселі, щоб завжди діти були веселі, щоб не знали сміх, не знали сліз, не знали біди. Багато дарунків привіз я сюди.
Святий Миколай, тебе
Дітьми, вибачишся за те, що ти ябедничав на них. Попросиш прощення дітей і в Бога.
Миколаю, я подумав, я так неправильно жив. Я більше не буду стукати. От забери у мене цей список ваших справ і викинь його кудись. Я не буду більше ябедничати. Пробачте мене, дітки.
Діти, пробачаємо, що ми отримав подарунок? О, дякую вам!
Дивись, діти попросили пробачення, їхні негативні вчинки позникали, Бог пробачив.
Добре, добре, добре.
Найкраще мої роботи це я отримав подарунок.
Ми з тобою розрахуємося.